Доброго ранку, діти! Це наша ігрова кімната. А давайте, друзі, наведемо лад в ігровому куточку. Складемо м'ячі в кошик. У кошик треба покласти стільки м'ячів, скільки намальовано кружечків. Діти, а скільки намальовано кружечків? Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки м'ячів? Поставимо мотрійок на полочку. Треба під пірамідками на нижню полочку покласти мотрійок стільки, щоб пірамідок і мотрійок було порівну. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять мотрійок. А пірамідок? Так, теж п'ять. Постав машини в гараж. Постав машини в гаражі відповідного кольору. Ми бачимо червоний, жовтий, синій та оранжевий гаражі. Так, червона машина, червоний гараж. Жовта – жовтий. Синя – синій. Оранжева – в оранжевий. Якого кольору машина не має гаража? Так, зеленого. Чого більше? Машинок чи гаражів? Машинок. А на скільки? На одну. А наскільки менше гаражів? На один. Що треба зробити, щоб машинок і гаражів було порівну? Так, додати ще один гараж. Нашим друзям необхідно підказати, що у них знаходиться попереду, а що позаду них. Що у Оленки попереду знаходиться?
Так, м'яч. А що стоїть позаду неї?
Premium Beat dot com.
Велосипед. Що у їжачка попереду?
Premium Beat dot com.
Грибок. А що росте позаду їжачка?
Premium Beat dot com.
Дерево. Що у ведмедика стоїть попереду?
Premium Beat dot com.
Бочонок меду. А що позаду? Ялинка.
Premium Beat dot com.
Молодці, малята! До нової зустрічі!